Гра «Звитяга» відбувається в лісі на околиці села Гайове Луцького району. На 15-ту гру із Києва приїхав Андрій Кулішов.
Ну, на звитягу я приїхав в цьому році вперше. Мені порадив друг, і я з собою склав рюкзак речей, чималий. У мене є каремат, ковдра, речі і додаткова їжа.
Перед початком «Звитяги» 150 учасників розділили на групи. В кожній призначили керівника та розповіли головні правила безпеки та взаємодії.
Повинна бути дисципліна. Ми на шикування приходимо вчасно, швидко і слідкуємо за командами.
На тренуваннях цих уберете свій страх і щоб в бій йшли ви без ніякого страху.
Ми з вами знаходимося на теренах Волині, де відбувалася шалена боротьба за українську державу.
На першій грі 2006 року був Олег Хом'як з Рівненщини. Цього року бере участь у «Звитязі» в 13-те.
В основному всі якби відносяться одне до одного толерантно, якби. Ну, звичайно, бувають певні емоції, ну, але зазвичай, якби, якщо й бувають травми, то якісь мінімальні.
Приїжджають люди різної статури, там ніхто не знайомий сильно з дисципліною, але це, ну, в перший день виправляється максимально, тому що людина, приїжджаючи, відчуває, що вона в колективі, відчуває, що навіщо тут перебуває, відчуває, що їй треба дійсно перемогти.
Ми живемо у лісі, в наметах під відкритим небом. Ми відмовляємося від соціальних мереж, від того, просто від цивілізації, від того, до чого ми завжди звикли. Я приїжджаю сюди за емоціями, за усіми спогадами, за новими знайомствами. Це просто не можна описати словами. Треба приїхати, щоб пережити все це.
Мені дала гра нових друзів, при тому, що дуже багато. Тепер в мене є знайомі по всій Україні, я куди б не їхав, є де заночувати, є з ким поспілкуватися. І, тобто гра дає саме коло спілкування таке хороше.
У команді є медики, попереджена громада, лісівники, чергуватимуть поліцейські, розповідає головний організатор Максим Каширець. Участь у грі беруть юнаки та дівчата від 16 до 30 років.
60 годин дві команди, приблизно по сотні учасників кожній, маючи свої пов'язки і свої прапори, знаходяться на терені приблизно 10 квадратних кілометрів. Їхнє місце знаходження невідомо, вони переховуються один від одного і, власне, за допомогою розвідки намагаються визначити локацію свого супротивника. Кожна команда має прапор, і, власне, метою є викрасти прапор супротивника і отримати його до кінця гри. Це буде означати повноцінну перемогу.
Упродовж гри відбуваються гутірки, на які запрошують для спілкування істориків та учасників російсько-української війни. Після відкриття гри відбулося перше протистояння лава на лаву. Гра триватиме 4 дні. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.